Цей день в ефірі у студії Михайло Бистров. Про новини екватора робочого тижня розкажемо сьогодні. Починаємо з таких тем. Замах на вбивство.
Вчинили стрілянину на проїжджій частині та намагались вбити водія.
У Кривому Розі викрито учасників озброєної злочинної групи. Хаб для переселенців з Авдіївки.
Щоб ви себе тут відчували, добре відчували, як вдома відчували.
У нашому місті відкрили вже четвертий центр підтримки внутрішньо переміщених осіб. Привітали медалістів.
Таких результатів майже 10 років в нашому місті не було.
Понад 300 випускників 11 класів цьогоріч отримали відзнаки за високі досягнення у навчанні. Спека і серцеві проблеми.
Людина, яка має артеріальну гіпертензію, вона отримує різке підвищення артеріального тиску.
Як залишатися активним і не зашкодити здоров'ю влітку. У Кривому Розі викрито учасників озброєної злочинної групи за підозрою замаху на вбивство фінансового директора будівельної компанії. Одного зловмисника затримано, ще двох оголосять у міжнародний розшук. Деталі повідомили у обласному управлінні Нацполіції та прокуратурі Дніпропетровської області.
Гучна справа у Кривому Розі. За замах на вбивство фінансового директора однієї з компаній викрито групу зловмисників.
За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру групи осіб за фактом незакінченого замаху на умисне вбивство, вчиненого на замовлення. За даними слідства, замах на вбивство фінансового директора будівельної компанії організував представник злочинного світу, який має вплив на криміногенну обстановку в місті Кривий Ріг. Правоохоронці провели 34 санкціоновані обшуки на території Дніпропетровської області та міст Києва, Одеси та Ужгорода. Вилучено вогнепальну зброю, грошові кошти, мобільні телефони, банківські картки, набої, автомобілі. Наразі одного із фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, обрано запобіжний захід тримання під вартою. Стосовно інших проводяться невідкладні слідчі дії з метою встановлення їх місцезнаходження.
Оперативну роботу по розкриттю злочину проводили фахівці Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. У спецоперації також брали участь загони поліції особливого призначення.
Злочин стався 4 квітня близько 17:00 у місті Кривий Ріг. Двоє чоловіків переслідували автомобіль «Volkswagen Touareg», вчинили стрілянину на проїжджій частині та намагались вбити водія.
Слідчі слідчого управління та оперативники кримінальної поліції ГУНП в Дніпропетровській області опитали свідків, проаналізували відео з камер спостереження, відпрацювали місце подій та з'ясували всі обставини злочину. Наразі 28-річного чоловіка затримано, також заочно повідомлено про підозру двом іншим фігурантам, у тому числі і лідеру групи. За інформацією правоохоронців, наразі підозрювані можуть переховуватись за кордоном, тому найближчим часом вони будуть оголошені у міжнародний розшук. За скоєне фігурантам може загрожувати до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Валерій Кожухар. Цей день.
У Кривому Розі запрацював ще один хаб для нових криворіжців, цього разу для переселенців з Авдіївки. Він став четвертим постійно діючим у місті центром підтримки ВПО і першим в Україні для жителів Авдіївки.
У Кривому Розі нині проживає понад 500 внутрішньо переміщених осіб з Авдіївки. Це одна з найчисельніших громад переселенців з окупованих територій. Авдіївська міська військова адміністрація виступила з ініціативою відкрити для цих людей хаб. Рада оборони міста підтримала та реалізувала ідею. Сьогодні центр підтримки на базі 9-ї дитячої бібліотеки прийняв перших відвідувачів.
Щоб ви себе тут відчували, добре відчували, як вдома відчували. Ментально Кривий Ріг і Авдіївка, я вважаю, що дуже друг на друга схожі. У нас вже в місті відкрилося багато таких хабів допомоги. Це і я Маріуполь, і Бахмут, і Бахмутський район, і Херсон, і Херсонські громади. Сьогодні відкриваємо для авдіївчан, яких у нас в місті більш ніж 500 живе, разом з військовою адміністрацією Авдіївки. Відкриваємо ми хаби на базі закладів культури, збільшого бібліотек. Це добре, я вважаю, тому що тут може надаватися допомога не лише там продуктами чи одягом, але й повний спектр. Це і дозвілля дітей, і дорослі, психологічна допомога, медична допомога. Ну, це дуже великий такий комплекс роботи. У нас більше ніж 10% зараз в місті вимушених переселенців. І це, ну, такий великий пласт нашої роботи. Ми впевнені, що перемога буде за нами. Ми впевнені, що ви зможете повернутися додому, дай Бог, що треба буде відстраювати Авдіївку. Але поки ситуація така, як вона є, ми намагаємось зробити все, щоб допомогти пережити вам всі складні часи.
Авдіївська міська військова адміністрація планує відкрити по всій Україні 26 центрів допомоги землякам. Почали реалізовувати цей проєкт з Кривого Рогу.
Олександр Юрійович відреагував дуже швидко, оперативно і буквально за 2 тижні вже було прийнято рішення, яке це буде місто, як це буде. Навіть трошки навести лад, це також була допомога міста Кривого Рогу. Тобто Ми трошки руками допомогли фізично людьми, а так повна співпраця, розуміння. Сподіваюся, що це, знаєте, це перша така ластівка цього нашого великого проєкту по відкриття хабів по всій Україні.
Робота хабу «Авдіївка» допоможе людям у вирішенні проблемних питань: соціальний захист, надання психологічної, гуманітарної, медичної, правової допомоги.
Будемо надавати сьогодні гуманітарну допомогу, це продуктові набори на кожного члена сім'ї. А наш хаб працюватиме вівторок, п'ятниця з 10 до 15. Знаходиться він Гетьманська 5. Запрошуємо всіх.
Люди з Авдіївської громади кажуть, такий центр для них украй потрібен.
Ми без нічого залишилися. Ні домівки у нас, ні квартир нема. Ідея дуже гарна. Ну, зустріли своїх знайомих в Авдіївці. Ну і якось буде оця житлова тема, може буде вирішатися разом. Ну, авдіївці якось згуртуються, якось спонсорів знайдемо, щоб ну, вже це питання вирішувати.
Для дітей у хабі провели сьогодні ігровий інтерактив, а дорослі отримали сувеніри на згадку про цей день. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
2,5 тисячі випускників 11 класів цьогоріч закінчують школу, і понад 300 з них отримують золоті та срібні медалі за відмінне навчання. І це кращий результат за 10 років, зазначив вітаючи медалістів Юрій Вілкул. Із Саксаганського району сюжет Дар'ї Юськової.
Сьогодні у Палаці культури мистецький масштабна подія. Тут вручають відзнаки амбітній та натхненній молоді, найкращим випускникам Саксаганського району. Попри нелегкі для усієї країни часи, вони показали неабиякі результати у навчанні. Загалом цьогоріч у Кривому Розі 2,5 тисячі випускників 11 класів та більше 6,5 тисяч дев'ятикласників. З успішним завершенням одного з найважливіших етапів у житті та початком нового привітав випускників Юрій Вілкул.
Черговий навчальний рік ми закінчуємо в стадії війни, і я вам скажу, що дуже добре наша молодь навчалася, і таких результатів майже 10 років в нашому місті не було. 322 у нас отримують медалі, медалісти. Безумовно, дуже добре, що 109 з них в Саксаганському районі. Зараз ми будемо вручати і їм медалі. Я вам скажу, що Ми дуже багато робимо для того, щоб все зробити, щоб молодь наша отримала освіту. І зробили і укриття в 121 школі, і зробили опитування разом з батьками і вчителями. Вирішили, що будемо проводити і онлайн навчання, і, безумовно, офлайн консультації. Це все дало ті результати, що зараз наші випускники вже мають ті знання, що можуть і йти навчатися, і далі йти працювати. Тому всіх вітаю з закінченням учбового року і в добрий путь нашій молоді.
Цього року у Саксаганському районі більше 7 сотень випускників. З них 83 золоті та 26 срібні медалісти. Найбільше відзнак за успіхи у навчанні отримали учні ліцею номер 35 «Імпульс» та Криворізького природничо-наукового ліцею.
Серед медалістів є досить багато тих учнів, які мають, крім того, що отримують сьогодні заслужену нагороду, ще багато різних досягнень. Це переможці і предметних олімпіад, і переможці конкурсу захисту науково-дослідних робіт Малої академії наук. Крім того, діти беруть участь і в міжнародних проєктах, всеукраїнських проєктах. Молодь не можна не зламати, не якимось чином зупинити, вони будуть крокувати вперед до перемоги. Так само, як і вся Україна це робить на сьогоднішній день.
Серед гостей заходу батьки випускників, серед них і військовослужбовці, а також педагоги та керівники навчальних закладів. Останніх за плідну педагогічну діяльність нагородили почесними грамотами. Катерина – золота медалістка та гордість Саксаганського району. За її плечима перемоги на предметних олімпіадах і конкурсах. Найвищі 200 балів з трьох предметів національного мультипредметного тесту. Ділиться, у ліцеї номер 35 «Імпульс» їй допомогли розкритися на повну.
Одна з олімпіад, якою я пишаюся, це була цьогорічна олімпіада з української мови та літератури, де я посіла друге місце у всеукраїнському етапі. Також я брала участь у конкурсах захисту Малої академії наук України. Цього року я посіла друге місце в області з історії. І мені насправді дуже подобалося брати участь, оскільки я можу дізнатися набагато більше, ніж вивчається у школі. Хочу підкорити столицю. І я планую, відповідно, обрати якийсь вищий навчальний заклад у Києві. Хочу стати програмісткою і, можливо, якось розвивати в інформаційному просторі Україну. Я хочу, щоб закінчилася війна, щоб ми перемогли, оскільки мій тато воює на фронті. Я його дуже давно не бачила, хочу з ним зустрітися, обійняти, поцілувати.
Випускники діляться, вірять у щасливе майбутнє і роблять усе необхідне для здійснення мрій.
Дуже вдячні Нашим ЗСУ за те, що ми сьогодні маємо можливість бути тут, за те, що ми маємо можливість навчатися, за те, що маємо можливість здобувати нагороди. Тому дуже дякуємо за наше життя.
Я отримую золоту медаль сьогодні, і я дуже-дуже сильно задоволена. І я хочу вам сказати, що так, тому що я проживала в Німеччині деякий час, і я хочу вам сказати, що наші люди найрозумніші, і саме наше навчання там дуже сильно цінується, наші здобутки. І дійсно наша країна дуже перспективна. Я вважаю, якщо ми всі, наше майбутнє, наші випускники будемо старатися та працювати для нашої держави, то у нас все буде дуже добре.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Для людей, які мають захворювання серцево-судинної системи, влітку зростає ризик загострень і тяжких станів. Як берегти серце від агресивного впливу спеки і при цьому вести активний спосіб життя, наші журналісти розпитували сімейного лікаря.
За інформацією Центру громадського здоров'я, щороку близько 400 тисяч людей в Україні йдуть з життя через серцево-судинні захворювання. Особливо вразливі люди з такими діагнозами влітку, адже випробування спекою для хворого серця може стати фатальним.
Для людей, які страждають на гіпертонічну хворобу, спека дуже небезпечна в тому плані, що контроль тиску може бути втрачений через нехтування правил захисту від спеки. Тобто, коли людина знаходиться тривалий час на сонці, не п'є достатньо рідини. Також зараз почався сезон огородів і багато наших пацієнтів нехтують правилами захисту від спеки, працюють там навіть в той час, коли сонце найактивніше. І тоді людина, яка має артеріальну гіпертензію, вона отримує різке підвищення артеріального тиску, в деяких випадках різке зниження артеріального тиску, що може слідувати, тобто нести за собою такі ускладнення артеріальної гіпертензії, як інсульти, інфаркти, тобто серцево-судинні події, які вимагають невідкладної допомоги. Спека – це навантаження для нашого організму, і воно може бути тригером для людини, яка вже має встановлений діагноз ішемічної хвороби серця, стенокардії, вона може спровокувати на серцевий напад.
Такі стани можна попередити. Необхідно обмежити перебування на активному сонці та виконувати прості рекомендації.
Носити одяг переважно з натуральних тканин – це бавовна, льон натуральний та інші тканини, які не порушують нашу теплопередачу, тобто віддачу тепла нашого організму, і також не перешкоджають потовиділенню. Також захистити себе від зневоднення, яке провокується надмірною спекою, це вживання достатньої кількості води. Але це не та норма, яку ми всі звикли чути, 2 літри на добу для дорослої людини, це набагато більше. Це Порядка 4 літрів може бути, тобто стільки, скільки потребує наш організм. Коли ми п'ємо, то ми бажано пити мінеральну воду, тому що разом з потовиділенням ми втрачаємо електроліти. А ці електроліти потрібно відновлювати, потрібно не вживати жирної їжі, солоної їжі, тому що солона їжа вона викликає затримку рідин і теж порушення електролітного балансу. І бажано віддавати перевагу легким продуктам, тобто овочі, фрукти, легкі страви на нежирному м'ясі.
Погіршення самопочуття у спеку – не рідкість і серед здорових людей, кажуть лікарі.
Перебування на вулиці у спекотну погоду може також викликати тепловий удар або сонячний удар, і він має таку симптоматику, як підвищення температури, різкий головний біль, слабкість, може бути втрата свідомості, блювота. Потрібно, перш за все, людину відвести в прохолодне приміщення, дати пиття прохолодне, розстібнути одежу, якщо на людині тісний одяг, його потрібно розстібнути, дати доступ людині вільний до повітря свіжого, спостерігати за станом людини і, звісно, одразу ж викликати швидку.
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Ризик кишкових інфекцій зростає.
Дуже гарне середовище для розмноження бактерій.
Як запобігти харчовим отруєнням у літню пору? Поради лікаря. Іконопис у музеї Григорія Синиці.
Я спробувала свої сили, мені сподобалось писати ікони.
Сьогодні у музеї квартирі художника відкрили виставку робіт Ольги Марченко. Час лаванди.
Розбавляє таку яскраву палітру літню жовту, червону.
У Криворізькому ботанічному саду нині цвітуть барвисті літні квіти. У Кривому Розі на обліку міської служби у справах дітей перебувають майже 700 неповнолітніх. Окремий напрямок роботи – рейдові заходи у різних районах міста. Днями такий рейд провели у Центральному міському районі. Подробиці у нашому сюжеті. Умови проживання і виховання у родинах та стан здоров'я дітей вивчають фахівці служби у справах дітей Кривого Рогу. Періодично фахівці вирушають у рейди. Головна увага – неблагополучним сім'ям. Перша адреса у Центральному міському районі і вражаюча картина. Безлад у кімнаті, антисанітарія, сморід у квартирі одразу викликають багато питань у фахівців. Цю родину вже взяли на облік служби у справах дітей. Тепер на матір двох дітей чекає довга робота над помилками.
Отак виїжджаємо за місцем проживання з батьками, проводимо роботу, бесіди проводимо, Запрошуємо до служби у справах дітей, де теж їх умовляємо. У нас ще є засідання комісії з питань захисту прав дитини, ми теж їх туди запрошуємо. Ми запрошуємо ювенальну превенцію з питань захисту прав дитини, які приходять на таких батьків, складають адміністративні протоколи.
Та якщо ні адмінпокарання, ні бесіди не допомагають і є загроза життю та здоров'ю дітей, тоді постає питання про вилучення дитини із сім'ї і навіть про позбавлення батьківських прав.
Якщо є небезпека для дітей подальшого проживання в сім'ї, то ми негайно відбираємо цих дітей, негайно їх влаштуємо спочатку до лікарні. Лікарня повинна перевірити цих дітей, здоров'я цих дітей. Потім ми швиденько робимо рішення виконкому про відібрання цих дітей протягом 7 днів, щоб подати документи до суду на позбавлення батьківських прав.
Та все ж головне завдання, кажуть у службі, зберегти біологічну сім'ю для дитини. Тому фахівці знову і знову вирушають у рейди, ведуть бесіди з батьками в надії, що дорослі згадають про свої обов'язки по вихованню дітей. Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день. У порівнянні з минулим тижнем рівень захворюваності на кишкову інфекцію у Кривому Розі зріс на третину, констатують лікарі. Більшість хворих – це діти віком від 1 до 7 років. На щастя, випадків важкого перебігу хвороби зараз немає. Не зареєстровано й жодного факту масового захворювання у дитячих колективах чи закладах громадського харчування. Та медики радять не розслаблятися і в літню спеку особливо ретельно слідкувати правилам зберігання та приготування продуктів, пити лише якісну воду і не купувати товар на стихійних ринках.
За словами медиків, літня спека є відмінним каталізатором для поширення кишкових інфекцій. Захворіти можна після вживання як інфікованих продуктів харчування, так і неякісної питної води. Найчастіше збудники кишкових інфекцій знаходяться у сирій їжі тваринного походження чи молочних продуктах.
Була така ситуація, коли, наприклад, купують ту ж саму розтіжку чи якісь молочні продукти в магазині, але потім годину-дві прогулюючись по вулиці, там іще по якимось справам, мати ходять і порушується термін зберігання цих продуктів. Тобто молочні продукти купуєш, треба бистренько вести їх до свого холодильника або віддати дітям, щоб вони з'їли. Бо коли охолоджується, вірні, коли підігрівається сам продукт, а потім ми знову охолоджуємо в холодильнику, то це дуже гарне середовище для розмноження бактерій.
Лікарі не радять давати маленьким дітям некип'ячене розливне молоко чи сирі яйця. Необхідно також дотримуватися правил обробки продуктів.
Витримувати технологію приготовляння. Якщо потрібно м'ясо, наприклад, курятину біля часу кип'ятити для того, щоб це також знезараження, так, від забруднення. Ну, всяке буває, ми ж купуємо м'ясо Може бути забруднене, хорошо його промивати, а потім кип'ятити скільки положено по технології, для того, щоб вони були безпечні для вживання. І з дітками проводити бесіду, все-таки не їсти з дерев на вулиці, обов'язково любі овочі, фрукти потрібно все-таки мити перед тим, як їсти, а інколи навіть обдавати кип'ятком.
Загальні симптоми кишкової інфекції, на які варто звернути увагу – нудота та блювання, болі в животі, висока температура та слабкість. У цьому випадку медики категорично радять не займатися самолікуванням.
Інколи буває діарея з кров'ю, слизом, тобто включається в процес товстий кишківник, і тоді обов'язково треба призначати антибактеріальну терапію. Тобто в будь-якому випадку батьки повинні звернутися до сімейного лікаря. Ми також приймаємо невідкладному стану цілодобово в закладі, нікому не відмовляємо, для того, щоб все-таки лікар оглянув дитину, поставив діагноз і правильно призначив лікування.
Тільки чітке дотримання всіх гігієнічних правил дасть можливість уникнути зараження кишковими інфекціями і не нашкодити своєму здоров'ю, запевняють лікарі. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
Сьогодні в музеї-квартирі імені Григорія Синиці відкрили виставку сакральних творів. Це іконопис криворізької художниці Ольги Марченко. Розкаже про виставку Надія Шевченко.
33 ескізи з зображенням святих, образами яких розписані українські храми, представлені у музеї-квартирі Григорія Синиці. Свою першу персональну виставку «Світло переможе» сакральних творів представила криворізька художниця Ольга Марченко.
Сьогодні ми вперше в стінах нашого музею відкриваємо виставку сакрального мистецтва, а саме іконопису, в принципі, традиційного. І це перша персональна виставка для нашої сьогоднішньої авторки. Вона не випадково відкривається саме в нашому музеї, тому що Григорій Синиця, як відомо, учень видатного художника Михайла Львовича Бойчука, який своє мистецтво будував саме на витоках візантійської ікони та мистецтва Київської Русі.
Наробок видатного художника Григорія Синиці теж налічує чимало картин із зображенням українських храмів. Витоки його творчості розпочалися із дослідження мозаїк Софії Київської та фресок Михайлівського Золотоверхого собору. 2 роки вивчала сакральне мистецтво і ось вже 15 років займається іконописом і авторка нинішньої виставки Ольга Марченко.
На цій виставці представлена частина мого творчого наробку за ці роки. Я народилась в Кривому Розі, вивчилася, але потім поїхала в Київ і там випадково побачила оголошення про набір в іконописну школу. Це художники вели, Неопалима Купина називалась школа.
І я спробувала свої сили, мені сподобалось писати ікони, мені сподобався процес, їх краса, їх значість.
Тут символічні 33 твори, не лише традиційна ікона, образи на дерев'яних дошках, тут ікони у вигляді розпису настінних підготовчих матеріалів, є й оклади під ікони, і скульптурні композиції. З останніх робіт Богородиця у візантійському стилі письма. Цей строгий та виразний образ найбільше імпонує мисткині. За освітою Ольга – геолог. Каже, художній талант їй передався у спадок від батька, хоч іконописом ніхто в родині не займався.
І на цій виставці, дивіться, представлені ікони на дошці, такі класичні, скажімо так, представлені мініатюри з металу. Це і оклади, підокладні ікони, і маленькі там такі вкладні вони називаються. І представлені такі великі роботи, це ескізи до розписів храму. Я працювала і в Києві, і в Симферополі, у бригадах майстрів гарних, я там навчалася. І ці ескізи до розпису храмів, замовлення, на жаль, не склалося, це вже мав бути мій проєкт. Ну, але роботи, ескізи самі лишилися. Треба створювати гарне щось, щось святе.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.
Сантоліни, мальви та лілії – ці квіти зараз радують око прихильників флори у Криворізькому ботанічному саду. Та на окрему увагу заслуговує лаванда. Клумби і поля з цією рослиною лідирують серед локацій для фотосесії. Тож саме час вирушити на північ міста і погуляти алеями саду, як це зробив наш Ігор Кононенко.
Про лаванду відомо ще з давнього Риму. Тоді її активно використовували у якості косметичного та гігієнічного засобу. Першими ці рослини почали вирощувати ченці в монастирських садах. Тоді лаванда мала велике релігійне і культурне значення. В Україні ж з'явилася тільки у 19 столітті. Вона прикрашала собою ботанічні сади. Росте і в Криворізькому.
Стійка культура, вона витримує нашу посуху, витримує наші дуже аномальні наші температури, дуже високі. І, як ви бачите, вона має досить декоративний вигляд. При тому, що влітку дуже мало рослин, у яких є колір квіток фіолетово-блакитний. А лаванда, ви саме знаєте, вона тому розбавляє таку яскраву палітру літню, жовту, червону, і придає такої ніжності і духмяності.
Лікарські засоби на основі лаванди рекомендують при лікуванні ревматизму, сиропи при хворобах серця та головних болях. А запах рослини взагалі працює як антидепресант. Лаванда разом із хвойними деревами росте у релаксаційній зоні для ветеранів війни та членів їхніх родин під назвою «Як пахне спокій».
Вона впливає на нервову систему людини, такий вплив, тривожність знімає.
якусь агресію таку, тобто перебування на локації, де вона росте і де можна вдихнути аромат рослини, це дуже важливо для того, щоб людина заспокоїлася, отримала якийсь релакс.
Також лаванда є якісним медоносом, а її мед вважається цілющим. Поряд з лавандою квітне жовта гаряча сантоліна, поряд з ними мальва. В Україні цю квітку називають калачиком за формою плодів, схожих на калачі. А ще мальва є символом і оберегом української оселі. А ось місію краси взяли на себе лілії. Від них дійсно важко відвести погляд.
Ця колекція молода зовсім, ми тільки осінню перенесли, розсадили і збільшили її кількість. От вона буде тільки починатися в перший раз на новому місці, вона квітує. На жаль, із-за спеки вона не набрала своєї висоти, свій габітус вона не набрала свого габітусу. Ці лілії бувають набагато більші, розкішніші, але ну, маємо те, що маємо.
Всі ці квіти будуть радувати любителів прекрасного ще протягом 2-3 тижнів. А тому не згайте можливості все побачити на власні очі. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Такими були новини середи. Більше на нашому сайті, у телеграм-каналі та Facebook. Залишайтеся з нами. До зустрічі завтра.